Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Багато акційних пропозицій, є навіть дуже цікаві, тож не пропустіть. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять коштують станки для гоління Азуру чоловічі. Жіночі три штуки в упаковці, так само сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Буду заокруглювати все ж таки двадцять п'ять гривень чашка скляна із зображенням. Олівчик, ціна десять гривень, він переставляється, тобто підточувати його не потрібно. Ручка-стирачка. Пиши, стирай, ціна десять гривень. Ручка автоматична, також десять гривень. Такий варіант десять. Жуйки із мого дитинства, ціна десять гривень за набір. Сік садочок десять гривень двісті мілілітрів. Салатник із зображенням із двох сторін. Ціна тридцять п'ять гривень. дванадцять сантиметрів діаметр на шість висотою. Така тарілочка, тут зображення з однієї сторони, сорок гривень, діаметр дев'ятнадцять. Чесно, не зрозуміла спочатку, що це. А це тверде мило, вага сто сорок грамів, ціна тридцять гривень. Я його понюхала, пише туалетне тверде мило, дуже гарний аромат, особливо ось це з колагеном. Фарба для волосся палет сімдесят гривень. Олійка у спреї сто п'ять гривень, сто мілілітрів. Маска для волосся сто двадцять гривень, шампуні також сто двадцять за один літр, термозахист дев'яносто гривень, кондиціонер також дев'яносто. Шампунь має зручний дозатор. Щоденні прокладки Bella Fotins двадцять дві гривні двадцять штук в упаковці. Вологі серветки Сліпі сто двадцять штук. Алоє або ромашка за сорок гривень. Кондиціонер у гранулах від Lenor. Є різні аромати, гарна ціна сто шістдесят гривень. Користувалась таким фіолетовим, дуже приємний аромат. Чисте чудо, серветки універсальні десять штук за тридцять гривень. Пепсі два літри за сорок гривень.
Вологі серветки Super Fresh сто тридцять дві штуки із клапаном тридцять гривень. десять гривень серветка кольорова однотонна. Приємний на дотик рушничок, серветка. Є ще ось такий варіант, кофе, також десять гривень. І ще один варіант, теж десять гривень. Новинка, підставка декоративна. Є кругла або прямокутна форма. Ціна шістдесят гривень. сорок п'ять на тридцять сантиметрів. Рукав для запікання двадцять гривень п'ять метрів. двадцять три гривні коштує плівка харчова п'ятдесят метрів. двадцять п'ять гривень фольга довжиною десять метрів. Торгова марка «Хата багата». сто десять гривень кава Якобс Еспресо мелена. сто двадцять розчинна. Еспресо чорна карта кава мелена дев'яносто гривень двісті двадцять п'ять грамів. Чай Green Tea. Ложечка в подарунок тридцять три гривні. Тет. двісті тридцять гривень коштує міксер Kitchen Pro електричний. тридцять гривень ось таке блюдо. Має золоту оправу золотого кольору. вісімдесят гривень тарілка порційна із цієї ж серії. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Така тарілочка сорок гривень. Салатник, ціна шістдесят гривень. Овальна тарілка досить велика. У мене вона асоціюється з картоплею пюре і гомілками. Ціна сто п'ять гривень. Наганяє апетит, правда? п'ятдесят гривень тарілка скло керамічна діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Я так зрозуміла, що вся ця серія пішла зі знижкою. Новинки, чайні ложки, набір три штуки сімдесят п'ять гривень. Вилки та ложки набір із трьох штук вісімдесят гривень. І набір ножів вісімдесят гривень. Три штуки. До речі, ручки тут не дерев'яні, а пластик кольору дерева, якось так. сто двадцять п'ять гривень набір блюдце та чашка.
Масляниця скляна сто п'ятдесят гривень. Такий набір для спецій, солі та перцю сто п'ятдесят. Цікаві чашки із подвійними стінками, сухоцвітами сто п'ятдесят гривень менша. І більша тут триста п'ятдесят мілілітрів, попередній триста, ціна сто вісімдесят гривень. Гарна ціна на ось таку чашечку шістдесят п'ять гривень з ложкою та підставкою. Такі варіанти по двісті гривень, теж вони йдуть із ложками. У них такий колір, як в перлинки. Різноманітні, є ось така скляночка за сто гривень. Такий варіант, знаєте, тут чашки як витвір мистецтва, кожна цікава чимось. сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Вона має трубочку скляну, така із кришкою котиком сто вісімдесят. двісті гривень коштує термос металевий із шкалою температури. Об'єм термоса не зазначений. Заварник сто тридцять гривень шістсот мілілітрів. І сто тридцять гривень триста п'ятдесят мілілітрів. Вони однакові, то що більший акційний. Чайник заварювальний дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів двісті п'ятдесят гривень. двісті гривень коштує набір бокалів дві штуки. Такі поштучно різноманітні келихи. Такий варіант п'ятдесят гривень, вищий сорок гривень, тридцять гривень бокал для шампанського і бокал для вина також тридцять гривень, двісті сорок п'ять мілілітрів об'єм. тридцять п'ять гривень коштують щітки для чищення, вони між собою відрізняються. Є двохстороння, кругла, більш така ширша. вісімнадцять гривень щітка для миття банок чи пляшок. Серветка з мікрофібри п'ятдесят п'ять. Рушник бавовняний сто двадцять гривень. Рушник махровий, розмір п'ятдесят на сто сантиметрів за дев'яносто гривень. Освіжувач повітря Едем. Лаванда, свіжість дощу або океан, ціна сорок гривень. Засіб антижир п'ятдесят три гривні.
Фейрі для миття посуду шістдесят гривень за п'ятсот мілілітрів. Такий варіант ромашка шістдесят три гривні. Серветки для прибирання сто тридцять п'ять гривень. Досить великі. Чула на них гарні відгуки. сто двадцять гривень коштує кисневий відбілювач Міс Хелен один кілограм. Плямовивідник дев'ятсот грамів сто двадцять гривень. Новинка від Lenor. Спрей для розгладження одягу триста гривень. Ціна не акційна. сто тридцять гривень кондиціонер для білизни Тесорі. У гранулах Ленор сто шістдесят гривень. сімдесят гривень капсули для прання Чисте чудо десять штук. Двокамерні. Савекс дванадцять капсул сто тридцять вісім гривень. Чисте чудо автоматичне прання порошок три кілограми сто двадцять. Вухастий нянь двадцять вісім гривень за чотириста грамів. Савекс чотириста грамів сорок гривень. Цікава щіточка для кашеміру. Забирає різний ворс. Дуже вона мені подобається тим, що вона багаторазова, колись таку мала. двадцять вісім гривень сухі серветки сто п'ятдесят штук Baby Zaiem. Вологі Натурелла чотири гривні п'ятнадцять штук. двадцять п'ять гривень вологі серветки сорок вісім штук. Мозаїка. Серветки косметичні вісімнадцять. Антибактеріальні п'ять гривень Натурелла і такий варіант сім гривень п'ятнадцять штук. сімдесят гривень рушнички паперові. Від мозаїки тут великий такий рулон за вісімдесят гривень. двісті п'ятдесят п'ять гривень станок для гоління Венус із двома змінними картриджами. Бік Міс Солей одноразові станки чотири штуки сто тридцять п'ять. Бік Міс Солей двісті вісім гривень три станки. дев'яносто вісім гривень від Colgate набір зубних щіток дві штуки. Простодент зубна щітка в футлярі тридцять п'ять. Ополіскувач для ротової порожнини Простодент п'ятдесят п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Біомет зубна паста дев'яносто вісім гривень сто грамів. Губка у вигляді фрукта тридцять вісім гривень. Така губка для купання Монстрик тридцять вісім.
Палмолів гель для душу шістдесят шість гривень. Гель для душу маленький марселець шістсот п'ятдесят мілілітрів сто тридцять п'ять гривень. Шик гель для душу сорок три гривні чотириста мілілітрів. Натурелла гель для душу тридцять п'ять. Фа сімсот п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят сім гривень. Б'янка гель для душу із дозатором один літр за дев'яносто гривень. Ще є такий аромат від Шик за сорок три гривні. Папір туалетний Рута Делюкс сто двадцять гривень, трьохшаровий вісім рулонів. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!